Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Є дуже багато речей, про які ми з вами говоримо, і точно протиповітряна оборона країни і протиракетна оборона країни є одним із головних пріоритетів, тому що треба боротися із цим російським хаосом, коли вони кидають на наші з вами голови будь-що, що літає, від крилатих ракет до там балістичних ракет і цих іранських шахедів. І ми, треба сказати, зробили в цьому величезний прогрес. От від ситуації, коли ми з вами всі кричали «закрийте небо», та ми прийшли до тієї ситуації, що українські ППО збивають практично все, що рухається. Наступний пункт, який нас не дуже задовольняє, що ось ці уламки, вони летять дуже хаотично будь-куди і теж наносять шкоду людям, ніде правди діти, але ми розуміємо, що це теж вимушена ситуація. Юрій Ігнат, речник військово-повітряних сил Збройних сил України, зазначив, що нині в нас немає можливості розташовувати засоби протиповітряної оборони далі від міст, тому що це дасть можливість окупантам виявляти прогалини. На зв'язку з нами зараз Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Пане Валерію, вчергове вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Те, про що сказав Юрій Ігнат, я думаю, що підсвідомо це люди розуміли. І це означає, що з насиченням української ППО новими засобами, ось цей дальність виявлення і знищення всього, що росіяни запускають по Україні, буде зростати, і зрештою може так статися, що все це буде знищуватись на підльотах до українських міст. От як ви розглядаєте цю перспективу?
Ну, в перспективі воно буде знищуватися не тільки засобами, значить, протиповітряної оборони, так? От. Я думаю, що як тільки ми отримаємо далекобійну зброю, то, наприклад, ракети С-300, якими обстрілюють прифронтові міста, вони просто будуть знищуватися на пускових установках. От. Крім того, я очікую, що шахеди і легкі безпілотники нарешті ми якось домовимося з Ізраїлем або зробимо власні і будемо знищувати більш такими досконалими, безбоєприпасними методами. Але загалом так тенденція йде до чого, що чим буде повніше наповнення засобами ураження нашої протиповітряної оборони, тобто більше зенітно-ракетних комплексів, більше артилерійських комплексів типу «Гепарду», а головне – отримання винищувачів протиповітряної оборони, таких, наприклад, як F-16, які здатні працювати по цілях, які летять нижче, на фоні землі.
От, то тоді наша просто протиповітряна оборона з зональної, так би мовити, і об'єктової може потихеньку перейти на загальнодержавну, тобто територію оборони всієї України. Бо ракети будуть знищуватися, ми зможемо зробити пояс такої непроникності, да, наприклад, починаючи десь з півдня. От, і, ну, якщо мати ще раз, більше отримати винищувачі і отримати більше комплексів протиповітряної оборони, то проти калібрів і шахедів, які налітають з півдня і з північного сходу, можна буде навіть зробити зону ППО.
Слухайте, мені дуже подобається цей термін «пояс непроникності». А я ще чув інший термін «віртуальний купол», його вжив віце-прем'єр Михайло Федоров. От те, що Україна, ну ми раніше отримали британські ракети «Шторм Шедоу», зараз французи нам пообіцяли надати далекобійні ракети «Скальп». Це означає, що у росіян ну, якби складніші тепер вже питання і виникають проблеми із їхніми засобами доставки ракет. Ну, тих же С-300, С-400, якими вони продовжують бити, наприклад, по Херсону. А сьогодні вліпили вночі, вліпили по центру Харкова. Це ж все С-300, які будуть перебувати в зоні досяжності, ну, тих же французьких скальпів, я так розумію, так? Наскільки це суттєво в плані посилення нашої безпеки?
Ну, ще раз кажу, найкращий спосіб захисту – це напад. От, якщо ми зможемо, ну, оскільки в С-300 дальність, вони можуть за 150-200 кілометрів максимально запускати, да? Далі просто ця ракета, ну, С-400 там може трішечки більше по балістичній траєкторії, але вони не будуть так далеко їх відносити. Тобто, якщо дійсно скальпи зможуть 250 кілометрів забезпечити дальність, от, і ми зможемо за допомогою союзників чи самі чітко знаходити, чітко отримувати координати позицій, то краще за все оці всі ці зенітні комплекси, які б'ють по прифронтових містах, ефективніше всього знищувати прямо на місцях. От.
От що цікаво, що
А знищення цього комплексу, воно там достатньо одного скальпа або однієї там Шторм Шедоу, це ідентичні ракети, да? Знищили станцію наведення і все. Значить, допоки не притащить новий радар, цей комплекс небоєздатний.
ідентичні ракети, британський варіант – це Storm Shadow, а французький – це Скальп. От що цікаво, я дивився тактико-технічні характеристики. Ці ракети випускаються щонайменше в трьох модифікаціях. Для арабських країн була розроблена модифікація дальністю в 250 кілометрів, для європейських армій 500-600 кілометрів, але існує можливість за рахунок зменшення бойової частини довести цю дальність до 900 кілометрів, але це залежить від тієї модифікації, яку Україна отримає. Скажіть, будь ласка, Пане Валерію, а от ви зараз вжили цей термін, що найкращий спосіб оборони – це напад. Це ж практично те, про що говорив головнокомандувач Валерій Залужний, коли пояснював нашим партнерам, що ворогів треба знищувати і на їхній території, так? І в зв'язку з цим ми розуміємо цю дилему, що ми, очевидно, не зможемо знищувати військові цілі на території Росії західною зброєю, нам потрібні власні ракети. Як ви оцінюєте наш потенціал, тому що ці два завдання нам потрібно виконувати синхронно, очищувати від росіян, від російських окупантів захоплені українські землі і наносити удари по військовим цілям на території Росії вже українською зброєю. Можливо, в контексті якби реформування і змін того, що називалося довгі роки Укроборонпром, ми отримаємо таку можливість?
Поки що ні. Поки що ні, ну я не знаю, розумієте, Укроборонпром, самі розумієте, не розголошує інформацію, але те, що ми бачимо, значить, поки що нема серйозних підтверджень того, що ми зможемо вглиб російської території достатньо точно, достатньо масово наносити удари. Крім того, в нас і без оборонпрому є пута на ногах. Да? Ми ж, союзники нам не дозволяють не лише їхньою зброєю, але й власною наносити удари вглиб російської території. Це, самі розумієте, да. Я просто не розумію в цій ситуації, от вийшли ми на кордони, що далі? Ми не можемо далі стріляти, коли по нас будуть стріляти. Ну, є тут купа проблем, які потрібно якось вирішувати.
А можливо, пане Валерію, а можливо, це інтерв'ю пана Залужного, головнокомандувача, а можливо, воно і спрямовано на те, щоб пояснити нашим партнерам, що цього не уникнути. А я маю на увазі ударів по військовим цілям на території Росії, якщо ми хочемо зберегти Україну, так? Але це ми будемо робити своєю власною зброєю.
Ну, ще раз повторюю, значить, домовленості такі, що ми будь-якою зброєю не наносимо. Я теж вважав, що, вибачте, от я трішечки перескакую думкою, да? Я теж вважав, що ми не можемо наносити удари по Росії лише західною зброєю. Але, виявляється, нашою власною теж. Бо, бачите, ми скільки не били навіть по Криму, але ми не визнаємо, що це ми наносили удари, да? Це там марсіани чи щось таке само собою прилетіло. Да? От. Тобто ці проблеми якось треба вирішити юридично. Війна – то війна.
От, значить,
А тоді дайте відповідь на наступне питання, щоб ми чітко в цьому орієнтувалися. Ми ж з вами пам'ятаємо, що в результаті прильотів безпілотників якихось невпізнаних, можливо, це і НЛО були, так? А безпілотників на російську базу стратегічної авіації, яка називається «Енгельс 2», було пошкоджено кілька російських стратегічних бомбардувальників. Ми з вами розуміємо, що у Росії є вичерпна кількість цих бомбардувальників. Це бомбардувальники ще радянських часів, і їх Росія не виробляє. Тому кожен виведений з ладу російський стратегічний бомбардувальник будь-якої модифікації означає, що у росіян звужуються можливості обстрілювати Україну ракетами і вбивати людей, руйнувати цивільні міста. А тоді скажіть, будь ласка, ось цей випадок дуже конструктивний, я вважаю, він вплинув на наші стосунки з нашими західними партнерами. Ви вважаєте, це могло загальмувати якісь прогресивні рішення з боку наших партнерів?
ну, це вже суто політичні питання, я тут не експерт. Да?
Зрозуміло. Тоді йдемо далі.
Але я бачу, що, значить, інтенсивність ударів, наших ударів по російській території не зростає.
Я зрозумів вас. Там до технічних питань ми з вами повертаємося. Значить, російський диктатор Володимир Путін оприлюднив наступний фейк, наступну дезінформацію про те, що росіяни не використовують під час цієї війни касетні боєприпаси. Хотів би від вас отримати вже технічну відповідь на це питання. Воно є важливим, тому що таким чином Путін намагається впливати не лише на власних людей, та на росіян, а він намагається це просувати і загалом в світі, щоб на це реагували наші партнери. Що ви про це скажете?
Касетні боєприпаси я вперше коментував у 2014 році. Російського виробництва касетні боєприпаси, якими тоді наносили удари по нашим військам. Вони використовуються з того часу безперервно. Не в товарній кількості, але використовуються, використовувалися і будуть росіянами використовуватися. Бо вони не підписали цю конвенцію про заборону касетних боєприпасів. Сполучені Штати теж не підписали, і ми не підписали. От. Тому використання росіянами це не те, що доконаний факт. Це просто, так би мовити, історія цього факту, вона вже, ну, в наступному році вже буде перший ювілей, 10 років. Як використовували, так і використовують. І я не бачу тут жодних обмежень з нашої сторони, тим паче американці нам сказали, ну, яка головна пересторога, що ці суббоєприпаси, отакі малесенькі, да? Зараз я знайду, о, видно мені, ні? Значить, добре.
Так. Покажіть ще раз, будь ласка.
Будь ласка.
Так, є.
От, да, ось як приклад моя долоня, да, розмір цього суббоєприпасу.
Так.
Значить, 81 на 31 міліметр, але 30 грамів вибухівки досить, щоб вбити людину з близької відстані або пробити 70 міліметрів броні. Або те, що буде, коли вона впаде на людину. От, значить, ці суббоєприпаси, вони як використовувалися, так і будуть використовуватися. От.
Я сподіваюся, у вас демілітаризований боєприпас, який ви показували.
І пляшечка з-під ліків.
Зрозуміло. Але от
Просто вона точно такого розміру.
Валерій Романенко що зараз зробив? Він нагадав вам, шановні, що нас корисно ще й дивитися в Ютубі. Тоді ви отримуєте ще й картинку. І скажіть, от використання росіянами касетних боєприпасів в Україні з 2014 року, ну, розвідки країн світу все ж це фіксують, правильно? Все ж це задокументовано?
Ну, не лише задокументовано, це доведено до відома відповідних політичних лідерів у разі їх запитання. А чому американці передали нам касетні боєприпаси? По підтверджень використання їх росіянами, ну, тисячі. Вони навіть фосфорні використовували. Ж пам'ятаєте картинку, коли за Бахмут, чи Бахмут, як так кажуть, значить, були битви, там все небо горіло під час використання фосфорних боєприпасів. Ми таких не використовуємо. От.
Росіяни палили білим фосфором Бахмут, як ви сказали, багато свідчень цьому є, Мар'їнку і Попасну.
Тобто,
І робили це з регулярною, ну, на регулярній основі, скажімо так. Скажіть, будь ласка, оця якість російських касетних боєприпасів, так? Ну, особливості касетних боєприпасів, що вони розриваються, вибухають, вбивають людей, можуть пошкодити бронетехніку, але якась частина цих боєприпасів не розривається і залишається або на землі, або в землі. От що відомо про російські технології? Яка кількість цих боєприпасів залишиться такими подаруночками на майбутнє? Подаруночками, ясно, в лапках.
ну, я ще раз хочу сказати, я це показував американський боєприпас, там М42, М48, да? Значить, які можуть у разі застосування залишитися на нашій території. Під землею вони не можуть залишитися, або можуть у разі випадку, коли попали в окоп, і окоп якимось чином його засипали. Да? От. Російські боєприпаси більші. Крім того, я це показав найбільш масовий боєприпас, значить, а там є ще більших розмірів, але вони вже, якщо цих там на снаряд чи на «Хаймарс» використовують там, скільки здається, 300, да, то більших 13. Різниця є, значить. А небезпека дійсно така, що вони впали і Американські боєприпаси, ну, американці, коли передають нам боєприпаси, вони сказали, що ми будемо спеціально вибирати, щоб процент відмов не перевищував 2,5%. Тобто сотні, там, ну, три, скажімо так, три можуть не розірватися і перетворитися на протипіхотні міни. У росіян цей процент інколи сягав 40. Тобто в них загрублені ці боєприпаси, крім того, вони ще й парашутним способом часто скидаються, або скидаються, робиться така вертушка, да? І процент набагато більший. От. Тому не будь-який предмет, я що хочу попередити наших громадян, будь-який предмет незнайомий, незрозумілий, який лежить на землі, в жодному разі не треба підходити і штовхати ногою, щоб перевірити, що це таке.
Дуже доречно ви про це нагадали, якщо людина не хоче залишитися як мінімум без ноги. Так? Мене взагалі дивують всі ці історії, які ми бачимо в інформаційних стрічках. Людина принесла додому боєприпас, і він вибухнув, коли вона його розбирала. Та оце от осягнути глибину думки, чим думає людина в таких випадках, ну практично неможливо. А скажіть, будь ласка, пане Валерію, ми повернемося з вами зараз до нашої протиповітряної, протиракетної оборони. А чому? Тому що на нас очікує наступний опалювальний сезон, наступний удар по енергетиці, який, можливо, росіяни знову будуть завдавати. Ну, одним словом, нам постійно треба посилюватись і посилювати нашу протиповітряну і протиракетну оборону. Нам відомо, що ті засоби, які нам передавали партнери, наприклад, IRIS-T, дуже гарна система з дуже сильним коефіцієнтом корисної дії. І тоді німці нам передали фактично перший екземпляр, який у них пройшов випробування. Навіть на озброєнні Бундесверу не було такої системи, Україна вже отримала. На сьогодні світ наростив випуск таких систем. І наскільки ми можемо розраховувати, що найближчим часом ми суттєво зможемо посилити наші протиповітряні спроможності?
Ну, не дуже зможемо посилити, скажімо прямо, в плані комплексів середньої дальності. Нам обіцяно 4 комплекси до кінця року IRIS-T середньої дальності, да? І ще на 4 є домовленість, що нам їх нададуть. Але я не певний, що це буде до кінця року, бо темп виробництва їх, ну, невисокий, скажімо так. 3-4 місяці випускається один комплекс. Значить, крім того, нам обіцяно ще, чи я не пам'ятаю, 14 чи 16 комплексів самохідних IRIS-T. Не мобільних, я це але самохідні комплекси, це вже мала дальність, і там сягає не більше там 20 кілометрів, але вони зможуть супроводжувати вже війська. Тобто ми зможемо ще й не лише об'єктову і оборону території посилити, а й оборону наших військ.
От, крім того, нам обіцяний ще один Петріот, і нам надають окремі пускові установки до Петріотів, ну, до тих, що існують. Окремі пускові установки від Петріота вони можуть бути розміщені на кілька кілометрів, і вони теж от щільність протиповітряної оборони вони також підвищать. От, значить, тип невідомо, ну, Нідерланди сказали, що ще дві установки дадуть. Сподіваюся, отримаємо ще, да, САМП-Т.
І Німеччина.
Отримаємо деяку кількість гепардів. Пан Шольц вже сфотографувався на фоні одного з нових гепардів, які мають, здається, 16 чи більше, до 30, здається, гепардів нам планують ще передати. Вони посилять, власне, таку точкову протиповітряну оборону окремих об'єктів, щоб по ним не наносили ударів крилатими ракетами. Бо проти крилатих ракет і шахедів гепард, ну, набагато більш кращий засіб, аніж зенітно-ракетний комплекс. Він дешевше їх знищує. І досить надійно, бо він з радіолокаційним наведенням не залежить ані від пори доби, ну, вночі може, значить, ні від часу доби, ні від погодних умов, ні від, скажімо так, ну, світло, темно, чи, значить, там холодно, чи тепло. Да. Радіолокатор працює при будь-яких умовах. Ну, от, тобто посилення нашої протиповітряної оборони є, але все одно оборону всієї території ми не забезпечимо. У нас їх недостатньо. Нам потрібно все ж таки для надійної оборони потрібні винищувачі. Раз. І принаймні потроїти кількість отриманих комплексів – це два. Ну і засоби радіоелектронної боротьби з шахедами і з крилатими ракетами, вони, знаєте, чим далі, тим менш стають ефективними. Тому що от я відслідковую збиті фотографії збитих російських шахедів, там з'являються нові і нові системи, які все менш, скажімо, реагують на радіоперешкоди. Тому, напевне, в нас цей опалювальний сезон буде дуже напруженим. І потрібно зарані забезпечити себе максимально генераторами і іншими засобами, значить, ну, тобто використати досвід минулого року, минулої зими, осені.
А про що свідчать от нутрощі цих іранських шахедів? Там є комплектуючі з країн, які приєдналися до санкцій проти Російської Федерації?
Є, звичайно, як були, так і є, але в меншій кількості. Весь час іранці заміщають їх засобами, які можна використовувати в звичайних таких цивільних системах. Да? От. І загалом, значить, санкції першого року виявилися неефективними. Бо, ну, російська оборонка продовжує працювати. Ми бачимо повідомлення, росіяни зробили багато обхідних шляхів, і ми просто не встигаємо закривати фірми одноденки, які вони створюють як філіали у країнах, які, ну, там Вірменія, Грузія, Туреччина, там Казахстан, там Китай знову, значить, от. І їх просто не встигають закривати.
Ну так, доходить інколи до таких конфузів, як в Європейському Союзі. В Брюсселі дуже здивувались, що партія продукції на мільярд євро, яка транзитом йшла через Росію в Казахстан, зникла на території Росії. Ну от зникла і все. І я так розумію, це до теми, про яку ви зараз згадали, що іранці намагаються використовувати там ті ж мікросхеми з іншої, там, наприклад, побутової техніки. Скажіть, будь ласка, ми зараз просто вже виходимо з ефіру. А що з навчаннями наших пілотів на F-16? Я, відверто кажучи, я так і не зрозумів із рішень Вільнюського саміту. Політичне рішення ніби прийнято, але що відбувається далі і коли може, в якій перспективі може початись це навчання?
Значить так, визначена країна, де починається навчання, Данія. Визначена база, в якій буде проходити навчання. Я зараз не вимовлю, це Сюцкруп, здається, називається, можу трішечки помилитися в назві, там, де було дві ескадрилі. Визначений термін, це серпень, Данію визначений термін. Але від Сполучених Штатів не отримано дозвіл на початок цього навчання. Через бюрократичні процедури Сполучені Штати все ще визначаються, що можна передавати Україні, які системи цього літака можуть бути розсекречені, які не можуть. Ну, от такі виявляється проблема.
Зрозуміло. Зрозуміло. Чекаємо потужного політичного сигналу з боку наших союзників, нашого найбільшого союзника Сполучених Штатів Америки. І я так розумію, що в самому літаку F-16 існує дуже багато модифікацій, і, можливо, американці саме і визначаються, яку саме отримає Україна. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, з нами був на зв'язку. Дякую дуже, пане Валерію.
Будь ласка.
Дякую вам, шановні, за вашу увагу. Ідемо далі, слухаємо новини, а я на сьогодні прощаюсь. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.